І так, зустрічайте авторинок в місті Луцьку. Зранку вирушили на ринок, якраз на супровід, і вирішив для вас зняти загальний сегмент автомобілів. Як розумієте, найбільший ринок це де? Це в місті Луцьку. Часто мені пишуть люди, там, Roman, куди краще їхати, чи в Рівне, чи в Луцьк. Я завжди кажу, що все залежить від того, яку ви автівку хочете. Тому відразу підпишіться на канал, відразу прокоментуйте відео. Також завжди така порада, неодноразово в відео говорю і повторяю, перевіряйте автівки перед покупкою. Як зрозуміли по моїх відео з нового року, я вважаю, щось по цінах, ну, тако нічого не змінилося. Ціни все ростуть. Як був той Passat 11-12 року, там 11+, так він до цієї пори. А от електрички поки що падають. Так що ловіть поки що момент. Якщо ви хочете електричний автомобіль собі, моя порада: купляйте в цьому році, тому що з слідуючого року на нього ведуть просто розмитнення. Тому що, бажаю вам приємного перегляду, зручно влаштовуйте свої крісла, ліжка. Не забувайте, що ми займаємося підбором, потрібна допомога в огляді автомобіля, знизу телефони закріплені. Також ті машинки, які ви побачите під відео, також можемо для вас перевірити. Тому ставте лайк, приємного перегляду, а ми поїхали.
Долари, євро, злоти.
Ну що, ось і ми на авторинку в місті Луцьку. Погода, в принципі, непогана, сонечко світить. І от починаємо з такого першого варіанту, як ви зрозуміли, Volkswagen Golf 7 моделі. На дивіться, яких крутезних легкосплавних дисках. Машинка доволі цікава, шикарна, де 1,6 дизельок, з головою вистачає. До мене от люди дзвонять, кажуть: Roman, от що можна купити, щоб багато там не розхід був невеликий і більш таке, ну, для міста. Я би, в принципі, от рекомендував би навіть отакий гольф в універсалі, доволі просторий салон. Якість матеріалів ну, на середньому рівні, будемо так говорити. Тому, в принципі, по шумці також машинки хороші. Також варіант такий B7 Passat в універсалі. Доволі, як ви зрозуміли, по цінах вони як трималися, як 2 роки назад вони вартували, так і вони вартують. Ось вам приклад даного автомобіля. Автоматична коробка передач DQ250, хто не знає, 12-го року автівка, гарний коричневий колір, 12 800 доларів автівка на старті. Ще раз прохання до вас, підпишіться відразу на канал.
Прокоментуйте, як вам такий автомобіль, чи купили би ви на сьогоднішній день, на минуточку, сьогодні у нас 25 рік, це автомобілю, а автомобіль 12-го року випуску, це автомобіль вже 13 років. Чи купили би ви собі таку автівку, напишіть свої коментарі. Також мене питають за Таурани, ось дивіться, от в білому кольорі сам паркується навіть Volkswagen Touran. Дана автівка в нас вартує 14 350 доларів, це є 13 рік, але більше всього автомобіль стане 12 роком. Ще раз напомню вам, що ці автівки, які ви бачите на відео, їх потрібно перевіряти. Якщо вам потрібна допомога, наша допомога в підборі автомобіля, телефонуйте, номера знизу закріплені. Зможемо для вас доставити автівку по Україні, якщо буде це вам цікаво. Також є послуга на ринку, як супровід на ринку, підбір під ключ і разовий огляд. Тобто ви можете на відео побачити автівку і, в принципі, звернутися до нас, і ми зможемо для вас ну, перевірити автомобіль і надати повністю всю діагностику по автівці на Telegram, Viber, WhatsApp. От Superb в ліфтбеці 14 350 доларів, заявлений пробіг 240 тисяч кілометрів, є номер телефона. Автівки доволі непогані, комфортні, для наших доріг вони призначені. Тобто, в принципі, для наших доріг, можливо, це буде навіть і краще мені, ніж там Passat B7. Тобто, все-таки Superb доволі взаді місця, звісно, в ній ну просто шикарно. Напишіть свій коментар, хто має таку автівку, що ви скажете за даний автомобіль. Далі Renault Koleos також користується популярністю. Машини надійні, двигуни їхні ресурсні. 12 500 доларів на старті, автоматична коробка передач, 2-літровий дизельний двигун, перевірений вже їхній, тобто питань по ньому взагалі немає. Паливна система також в них шикарна, форсунки, тобто, якщо все вчасно нормально обслуговувати, буде все ходити, і повірте мені, що виходжують ці двигуни 300-400 тисяч при правильному, адекватному обслуговуванні. Ось дивіться, який крутий Renault Grand Scenic. Дана автівка вартує нас 12 400 доларів, 16 року, 150 тисяч пробіга. 1,5 дизельний К9К двигун, всіма перевіреними, надійний. Бачу, навіть повністю вся сервісна історія по автівці присутня. В принципі, безключовий доступ. Доволі популярні автівки, і ви маєте розуміти, хороша машинка буде вартувати коштів. Тобто ви маєте собі це зрозуміти. Ось дивіться, які Volvo V50, також машини шикарні, двигуни їхні отлічні, будемо так говорити. Ось дивіться, рідний пробіг, 238 тисяч пробігу. Якщо в даному автівці такий пробіг, це адекватний пробіг на сьогоднішній день для автівки 2012 року. Шкіряний салон присутній, круті диски вольвовські і зимова резина. Ще ось Passat B7 покоління.
Дана автівка в нас по ціні, в принципі, 10 тисяч доларів стартує, автоматична коробка передач, напомню, 14 рік, 220 тисяч заявленого пробігу. Ясно, що якщо там дійсно 220 тисяч пробіга заявлено, то ціна за 220 тисяч пробіга, за 10 тисяч доларів за двохлітровий Passat B7 покоління. І тут доволі, в принципі, має бути вже, мабуть, що двигун все-таки якщо він буде на мощніших кіловатах, то там уже йде не 125 кВт, а 130 кВт. Якщо або 100, або 103 кВт, 140 кінських сил. Тобто, от таким макаром, бо вже от новіші двигуни, вони там пішли, якщо мощніші берете, то на 125 кВт, а на 130 кВт. Тобто 177 кінських сил. Тому звертайте на ці всі нюанси увагу. Ось Volkswagen Touran. Дана автівка на 7 року, 1,4 бензин, шестиступенчаста коробка, механічна передача. Сертифікат, бачу, присутній вже в автівці, це вже ви економите 2500 гривень при постановці на облік. Часто мене питають: "Roman, а скільки буде поставити автівку на облік?" Все залежить, дорогі глядачі, скільки оцінили автівку. Тобто, от приблизно цього Таурана буде облік вартувати в районі там 150 доларів. Це якщо ви самі будете ставити дану машину. Якщо це буде якийсь там Кодіак, то і 700 доларів постановка може бути, то 700-800 доларів. То все залежить від того, як оцінили автівку і рік автомобіля. Звертайте на ці увагу, ну, на ці нюанси увагу. Ну, дивіться, який Kia Sportage, такий цікавий салон у них. Машини надійні, двигуни також в них не хороші, ресурсні. Машини недорогі, я вважаю, обслуговані. Тобто, в принципі, мене дзвонять, питають за ті автомобілі. В принципі, та ви можете відкрити в інтернеті, все почитати. Це не проблема на сьогоднішній день. Volkswagen Golf 7 покоління, 1,6 дизельок. Так, 18 рік, календарний 17, 11 900 доларів на старті. Бачу, комплект шин Continental присутньо, продавець вказав. За ці автівки, хто мене дивиться, вже чули, я за них відзиваюсь непогано, і машини хороші. Це є VAG, тобто, та, є свої там нюанси, в кожному автомобілі є нюанси. Ясно, що всі автівки, кажу ще раз, потрібно перевіряти. Тому ще раз прохання: підпишіться на канал відразу, поставте вподобайку, лайк, тому що це буде подяка від вас для мене. Ось такий варіант ASX, так що мене люди питали. От дивіться, такий варіант 15 850 доларів. Стартує 2014 року, 156 тисяч пробігів. Дивіться, який в стані салон. Комплектація просто шикарна. Це максимальна комплектація в даного варіанта.
Mitsubishi, як кажуть, японська якість. Також Mazda CX-7 в такому білому кольорі. Автівка 2.2 дизель, 13 450 доларів. 2012 рік, 238 тисяч заявно пробігу. Да, це дизельний двигун. Відносно машинки двигуни ресурсні, але є певні болячки в даних автівках. Я вам свою думку казав, якщо брати Mazda, але тільки не 2.3. Якщо таких старішого покоління, то, звісно, краще беріть дизель. Бо там 2.3, там просто мрак, і ви просто, ну, попадете там, ну, на таке обслуговування, що капець. Тому звертайте увагу. Більш детальніше ви можете в інтернеті подивитися, вам повністю YouTube все розкаже. Ось такий Колеос у нас 12 300 доларів, 12 року автівка. Також на ринку їх вистачає, даних автомобілів. Автомобілі зарекомендували себе з хорошої сторони, як і з коробками, з двигунами, з якістю матеріалів, в принципі, непогані. Ну, ходові якості теж хороші, але я вам кажу, що такий візуальний мені він не подобається. Але от вже новіший Колеос, він іде гарний, дійсно, вже інженери, не інженери, а ці, як їх там, маркетологи, чи як їх там називають, ті, що малюють дизайн, дизайнери, пробачаюся, вже постаралися, все зробили. Ось Octavia п'ятого покоління, вистачає таких автомобілів на ринку. 11 рік, 1,6 дизель, 77 кВт, 8400 доларів, заявлений пробіг 240 тисяч кілометрів. В принципі, автівки також хороші. І тримаються в ціні до цієї пори. Люблять люди їх, люблять люди їх. Та й мені так само вона подобається, бо в мене така автівка була, тільки в мене була двохлітрова. Я був автомобілем задоволений. Ось дивіться, Шкода Фабія в червоному такому кольорі, гарному, так гарно сіяє, ну просто Монте-Карло. Якась комплектація, дивіться, яка весь, ну, машина як нова, будемо так говорити. 8800 доларів ціна даної автівки. 1,2 бензин, 14 рік, автоматична коробка передач. Хто не знає, тут стоїть автоматична коробка передач DQ200. Тому звертайте також при покупці на дані автівки, і їх потрібно перевіряти. Це я вам завжди в своїх відео кажу. Ще раз підпишіться для огляду автівок, номера закріплення, ми йдемо далі дивитися. Також такий популярний варіант — це третє покоління Scenic Dory Style, 2009 рік, 233 тисячі заявленого пробігу. Ну, автівки себе зарекомендували з хорошої сторони, я вважаю, да, немає тої якості з шумки, але просторий салон, в принципі, двигуни їхні дуже шикарні. Хто там не розказує, що Рено, Рено, але вони завоювали свою репутацію на сьогоднішній день і доволі популярні автівки. Також ж дивіться, Шкода Octavia A5 покоління, передні парктроніки навіть в бампері присутні. 13-го року автівка, 186 тисяч пробіга. Якщо тут дійсно 186 тисяч пробіга для 13-го року, це взагалі, я вважаю, машина бомба. Та й, в принципі, можна брати і з більшим пробігом. Тут уже все залежить від стану авто. Потрібно дивитися не на цифри одометрі, а дивитися технічний стан, стан кузова, стан форсунок, двигуна. Повірте мені, що може бути машина з 300 пробігом і в кращому технічному стані, ніж з пробігом 150 тисяч. Ось Renault Megane 13-го року, 206 заявленого пробігу, 7999 доларів на старті. Як ви зрозуміли, що ціни відрізняються і все залежить від стану автомобіля, від років, від комплектації, пробіг, коробка. Тобто є багато чинників, так як будь-який автомобіль, який ви купуєте. Тому звертайте на це увагу. Також дивіться Volkswagen, пробачаюсь, Volkswagen Qashqai Nissan, 12 499 доларів, це плюс другий Qashqai семимісний, номер телефона присутній, 13-го року, 226 заявленого пробігу, безключовий доступ також є в автівці, підігріви, мультикермо, навігація. Машини хороші, і на ринку їх, я не знаю, тих Кашкаїв штук 30, а то й, можливо, і 40 знайдете. Тобто вибрати, повірте мені, є з чого. Тому приїжджайте на ринок, якщо вам потрібно супровід на ринку, зарані телефонуєте, домовляємося, ми вас зустрічаємо і будемо з вами працювати. 9500 доларів, 12-го року автівка, 209 заявлено пробігу, Bose комплектація, базешні диски, безключовий доступ. Машина, в принципі, топ на свої кошти, хто що не говорить, але вони себе зарекомендували з хорошої сторони, і розхід хороший в них. Ну і я б не сказав би, що вона дорога в обслуговуванні. Напишіть свій коментар, ми людям такі автівки підбирали, тому напишіть, хто, можливо, має такі автівки, як вам машина в ходу. Я тут не був власником Мегана, я більш по Volkswagen, тому то есть так. Але всі ми люди різні, кожному щось подобається. Комусь Volkswagen, комусь Peugeot, Citroen, комусь BMW. Тобто таке, ми всі різні, будемо так говорити. Ось Volkswagen Golf 6 покоління, 1,6 дизельок, сертифікат уже присутній, автоматична коробка передач, хто ще раз не знає, тут DQ200 коробка передач стоїть. Якщо берете 2-літровий, то DQ250 стоїть коробка передач. Будь то ви будете купляти там Шкоду, будь то Volkswagen, Там на двохлітрових буде стояти одна коробка. Все залежить від років. Якщо там новіші роки, там з кінця 17-го, там буде і 381 стояти, якщо на двохлітровим, і може DQ500 стояти на повноприводному. Тому тут все залежить буде від автомобіля. Але можете звернутися до нас, консультація, напомню вам, безкоштовна, але старайтеся набирати до 6, максимум 7 години вечора прохання. Ну і в вихідні також менш стараюсь, пробачаюсь, відповідати, тому що також час відпочиваю, тому що нам потрібно відпочивати, людям також потрібно відпочивати. Ну, як ви зрозуміли, меганів на ринку вистачає, тому такі варіанти. Цікавлять, телефонуйте. Також Grand Scenic в коричневому кольорі. Подобається мені коричневий колір даної автівки. Напишіть свій коментар, як вам даний автомобіль. Так, машинка 10 900 доларів вартує, 12 рік, номер телефона присутній, ставте на паузу, 1,5 дизель, просторий, бачу такий салон, ну, лобове та мініне. Ну, на сьогоднішній день ви маєте розуміти, якщо лобове мініне, це не означає, що автівка була в ДТП. Можливо бути, тобто, десь скол попав, камінчик попав. Ну, на сьогоднішній день я вважаю, що лобове — це розхідник. Напишіть свій коментар. Тому, друзі, от на сьогоднішній день такі реалії по ринках. Будемо помаленьку, мабуть, ми завершувати наш блог. Що можу вам сказати? Перевіряйте авто перед покупкою, це вам завжди порада. Напомню, що я вам даю інформацію по цінах, які на ринку. Ви, ясно, що підпишіться відразу, прокоментуйте. Не забувайте, якщо потрібен огляд чи допомога в підборі авто, наші телефони завжди закріплені. Тому що часто до мене люди дзвонять і кажуть: "Roman, от ти показував по відео авто, я приїхав, а там зовсім інша історія була". Я от завжди людям кажу: я ж вам його не перевіряв, якби ви до мене звернулися, друга історія. Тому ті автівки, які на відео, рекомендація перевіряти, а вам там вирішувати. Тому бережіть себе, всім дякую за увагу, до зустрічі в нових відео. Всім пока.